Колеги, перед вами гібридна форма, на яку варто звернути увагу. Це загадка Калугіна Віктора Михайловича. Як для сигнального плодоношення вона має просто неймовірні результати. Кожен пагін має кілограмове гроно, дуже гарне опилення, але найголовніше тут смак. Вона відноситься до тієї смакової палітри, як Емір, Біла Леді, Різамат. Смак начебто й гармонійний, але доповнений дуже приємними фруктовими нотками. М'якіть неймовірно хрустка, шкірочка не відчувається, кісточка не відчувається. Дуже приємний смак. І на сьогоднішній день, на двадцять п'яте липня, у закритому ґрунті в Дніпропетровській області він вже просто непристойно солодкий. Дуже високе цукронакопичення, понижена кислотність. Рекомендуємо дану гібридну форму на коротку обрізку і відносимо її до надранніх.